Доброго раночку, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні в нас сорок четверта серія серіалу «Життя репетиторки» і почнемо з новин. Зверніть увагу, якщо ви мама або тато дитини, зараз ходить сильний грип. І от пам'ятаєте, я вам казала, що десь тижні два тому у мене почали хворіти учні. Так от, вони одужали, вийшли на навчання, і от зараз хворіють і ті, хто не хворів ще, і ті, хто от тоді одужали. Грип досить сильний, температура висока, тримається довго і важкий перебіг хвороби. Частина шкіл пішла на карантин, на дистанційку, частина іще на порозі карантину, тому зверніть увагу, будьте пильними. А сьогодні серйозна тема. Бачите, я от така сьогодні серйозна вчителька. Тому що сьогодні поговоримо про застосунки, які я використовую у своїй роботі. Отже, за допомогою чого я проводжу уроки. Зідзвонююсь я з учнями у скайпі. Скайп – це той канал контактів, який я обрала шляхом спроб і помилок. Використовувала також Google Meet, Zoom, Telegram, Viber, WhatsApp. І перевага скайпу лише одна. Коли я проводжу заняття, демонструючи свій екран, показуючи дошку і пояснюючи, я можу записати той фрагмент уроку, який мене цікавить, або весь урок, і це автоматично вивантажиться одразу на, в наш чат. І це дуже зручно, тому що я бачу, що ключовий момент якийсь заняття, який дитина має повторити вдома, я вмикаю запис однією клавішею, і одразу у мене йде запис, одразу дитина бачить е, матеріал, і паралельно ми його записуємо. І потім вдома можна повторити те, про що ми говорили. Особливо це корисно для груп, тому що якщо от зараз дитина захворіла одна на грип, а дві дитини навчаються, то щоб та не відставала, яка хворіє, ми їй записуємо урок, і потім вона його передивляється. Якби така функція була, а я щоліта перевіряю, чи не з'явилася вона у якомусь із месенджерів, то я б тоді, щоб не змушувати дітей встановлювати Skype, охоче працювала б у месенджері із цією функцією, але поки я не бачила цих функцій. Якщо десь є у месенджерах, то скажіть мені, будь ласка, чи, чи є можливість, якщо є можливість під час демонстрування записувати паралельно уривки відео, якщо з'явилася така функція, то якраз вона буде корисною, і з наступного навчального року я тоді можу перейти на якийсь із месенджерів. Перевіряла нещодавно Telegram, там такої функції не було.
Тепер поговоримо про інші застосунки. Дошки. Для домашніх дошок я використовую Padlet. Padlet – це дошка, яка дозволяє розташовувати графічні матеріали, розташовувати посилання. І там у мене йдуть посилання на інтерактивні домашні вправи або домашні вправи просто письмові. І там розташовую правила у вигляді картинок-малюночків, теж це можна робити. Перевага дошки Padlet у тому, що все на цій дошці розташовується, у неї гарний такий графічний інтерфейс, легке розташування, легка робота з нею, і там у нас зберігаються усі правила, усі домашні завдання, це такий наш невеличкий конспектик. Потім для уроків я використовую дошку iDraw. Мені подобається взаємодія на цій дошці, мені подобається те, що там я можу швидко з учнями працювати. Я намагалася використовувати ще дошку Miro, але дошка Miro сильно висне. От у неї багато функцій, там більше значно графіки, але вона підвисає. І оця от нешвидкодія мені не подобається, там треба ще, щоб технічно її допрацювали. Намагалася з нею працювати три роки, але порівняно з iDraw вона програє у швидкодії саме, у тому, що от у підвисанні, і там незручно розташовувати посилання. Ці посилання якось погано туди інтегруються і якось недопрацьована вона в цьому моменті, принаймні була. Останній раз я працювала там два роки тому на ній. Можливо, зараз щось змінилося, але я вже звикла до iDraw, мені iDraw більше подобається. Також це застосунки різноманітні ігрові або застосунки із вправами. Для тестових завдань в кінці уроку я часто для змагальних завдань використовую Kahoot для роботи з групами. Теж гарний інтерфейс, гарне тренування, відстеження прогресу одразу. І ми бачимо результати кожної дитини. Дитина бачить, для неї це елемент змагальної гри, тому тести перетворюються на змагання і на гру, що чудово. І досить неважко використовувати і писати тести там також. Треба один раз розібратися і, в принципі, там все інтуїтивно, легко. Для прописування ми використовуємо WizardMe і Live Worksheets. Там є завдання, це живі робочі аркуші, з якими ми можемо працювати. І там є і завдання на з'єднання, і завдання на прописування, і вписування літер. Єдине, що Live Worksheets мені не подобається, я намагалася сама створити там завдання, не користуватися базою завдань.
Мені було дуже важко, надзвичайно якось важкий процес створення завдань, і він так і не пішов далі пі ді еф-файлу у мене завантаження, тому що не хотіло, не хотів завантажуватися пі ді еф-файл, і там якась марудна схема того, як це має працювати, і врешті не працює, принаймні у мене так сталося. І також різноманітні сайти, на яких є збірки вправ, це Learning точка ю а, це Learning Apps, також де ще WordWall, це те, що я використовую також активно. Є іще інші сайти, на яких містяться вправи. Треба загуглити, подивитися. Я дивилася, є ігрові, зовсім ігрові вправи, але вони більше для молодшої школи, а у мене більшість учнів все-таки середньої і старшої, тому я їх не використовую, хоча от знаходила і інші сайти з вправами, і є зовсім ігрові вправи на них. Також, що іще, з активного використання, хіба що картки Quizlet для запам'ятовування. Це чудовий механізм запам'ятовування слів, запам'ятовування винятків, запам'ятовування значень, наприклад, фразеологізмів. Ми можемо використовувати ці картки, та й запам'ятовування, як пишуться слова, також можна. Хоча такий самий інструмент, як Quizlet, є і на WordWall, можна там також створювати картки і не йти до окремого застосунку. Теж корисно, цікаво і єдине, що там не збережеться в WordWall ваш результат, а в Quizlet ви можете проходити ці картки для заучування і вам будуть показувати ті картки, яких ви не знаєте, якщо ви налаштуєте це. Отже, ось такі основні застосунки, які я використовую у своїй роботі. Які застосунки використовуєте ви, що вам подобається, якщо ви мій колега або моя колега, що ви використовуєте, що можете порадити, можливо. Буду ці-, буде мені цікаво це почути, тому що я весь час шукаю якісь нові шляхи, і якщо ви мені підкажете, я буду дуже рада. І підписуйтеся, долучайтеся, нехай наша невеличка родина росте далі. Я дуже рада, що зустріла тут однодумців. До зустрічі до завтра, до п'ятнички.